І усім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Плей один, вісімнадцять п'ятнадцята серія, Нічний бар. І ми почнемо. Ти куди? Мені буде, буде, буде потрібно піти на нічний бар. А чого заїкаєшся? Тому що вам краще це не знати. І знов. Я знаю, що роблю. Може, ти візьмеш нас? А що? Ми тобі на клоунів схожі? Ще приблизно. Добре, там буде його команда. Я тоді пішов до неї вже летітись. Так, це підходить якраз. Угу, ну вже йти. А, ні, ще ні. вісімнадцять нуль нуль. Мені буде йти вже через дві, дві години. двадцять нуль нуль. Добре. Дві години після того. Хм, вже почалося туди вже йти. А? Кселю, ти куди? Мене простий варіант. Який? Мені потрібно в бар. На що? А ти як думаєш? Не те. Раді до простого. Добре, я піду. Хм, поки що ще мало. А? Отче, ти йдемо поміняти нам си Кока-Колу на інший напиток. Як... Який напиток? Спеціальний. Який краще не знати. Тобі краще не попадати зараз на очі на Астрату. Тим більше не попадатися. Та мені все рівно. На, те що таке? Сетл. Добре. Я... <clears throat> Я тебе зрозумів. А? Так. Привіт, Акселю, ти можеш налити Кока-Колу? А, так, зараз налию. На, на ваша Кока-Кола. А чого вона якась трохи там... Якийсь інший кок? А, ні, просто на іншої, з іншої країни. Так. Дякую, Exeloit. В цьому напитку щось справді не те. Я мені навіть не вірю, що це напиток якийсь пустий. Може, ти щось підлив. І що? Добре, воно буде ото.
Та, це, напевно, непогана ідея. Дементо, що з тобою? Я метелик, я метелик. Що тут не то? Певно, напитку. Я не точно не на щось розібратися. В тому напитку. От, напевно, там щось не те. Хм. Ну, ну зараз підійти до Exeloit. Я зараз бармен. Exeloit, признавайся, ти підлила до якусь отруту чи щось? Я... я... Ну, не отруту, це просто як напиток. <laughs> Та, а чого тоді на мене поводить тебе дуже дивно і називає себе метеликом, а? А, я не знаю. А, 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 Exeloit. А,
А, ну, Люцифер, тепер все вийшло, але...
Ем, е, через те, через вас я чуть, чуть мене не чуть тюрму не поставили через вас, і вам, а чуть не, або не вбили. Дякую. Придурки. Е. А,
То не все рівно. М, а що я скажу то?
Ви придурки, що ви тоді підлили?
А, що ти на мене так дивишся?
Тікаємо.
Так і знав, що будеш так робити. Портал Незер зараз. А, демонію, та точно, забув, так, привичка.
Та, та, точно. Астрат. Exeloit кудись втік, і не здається, що Exeloit спрацює Люцифером. Але ще один вони точно підлив щось у напиток. Як він за мене то не працював, то він так нічого б не підлив. А, ну так. Він кудись втік, дайте його вже, Exeloit. Ну, мені здається, це що був план тільки Люцифера, Exeloit не хотів убити. Можливо, це і я так? Угу. Найди його. Де він би не втік. Ага, добре. І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім до побачення, всім goodbye!